Ну що ж, народ, на вулиці 8 ранку, ще сонце встає, я вже встав. І сьогодні у нас далека дорога на ось такому Heavy Duty 3500 Ram. Їду під Каліфорнію. Давно не записував такі відео, але от воно вже місяць пройшов після Нового року, і от воно стрельнула темка, коротше, і їдемо забирати машинку. Класно, цікаво, доволі нову машину. А нюанси вже потім розкажу, але скоро. Коротше, але знімаю відео це вже на YouTube. Має бути дуже цікаво, дуже цікава машина, дуже інтересна. Тому я думаю, буде все цікаво поглянути. А так поки що виїжджаємо. Так, заправляємо ремчик. Він такий грязний, я мастив. Коротше, це сама тормознута заправка, яка тут є в Америці, тому що вона заправляє дуже повільно. От подивіться, скільки вона капає. Це дуже повільно. Зазвичай я би вже давним-давно заправив. Тим більше, що й мороз, руки холонуть, руки мерзнуть. Коротше, я в двох парах штанах, коротше, щоб не змерзнути. А так то, не знаю, чи в нас такий був вже, але, коротше, на такому ми будемо монстри двигатися. 3500 Ram, турбодізель, зробили вже типу stretch pipe, а зробили вже def delete, tune, все. Дуже гарно звучить. Дуже гарно звучить, дуже гарна погодка. Мають бути гарні краєвиди, бо тому що ми будемо їхати під Каліфорнію, а там завжди гарні краєвиди. Так що я надіюся, вам це все сподобається і все буде цікаво дуже, тому що серія намічається бути дуже прикольною. І тим більше машинка, по якій ми їдемо, це теж як-не-як. Це вже щось класне. Так що, от так от, поїхали.
Darling, you gotta let me know. Should I stay or should I go? If you say me that you're mine, I'll be here till the end of time.
Ну що ж, ми вже в Медфорді, підбираємо трейлер. Все як завжди. Правда, цей раз дуже дорого вийшов трейлер. То, що я лишаю його, беру його в Медфорді, жену його в Портленд і лишаю його в Портленді, то воно вийшло десь 223 долари я заплатив за трейлер. А ось таке і все. Зараз причіпляємося і їдемо, 4 хвилини до машинки осталося.
So if you want me off your back.
Ну що, народ, ми переміщаємося в ось таку от красиву локацію. І зараз я хочу вам показати свою нову машину. Свою лічну, не на перепродажі, ні нічого, просто моя особиста машина. Я ще вам не показував ще одну машину, яка у мене є, але це, я думаю, ми потім якось покажемо це в кадрі якось. Але зараз хочу представити вам мою нову машину, і це Audi Q5. <coughs> І це Audi Q5 3.0 дизель. Ну що ж, це у нас Audi Q5 3.0 дизель в сірому кольорі, в чорному салоні, на 20-х тапках. А дизель у нас що виходить? У нас вона прошита, у нас видалений вся система DPF забрана, її немає. Ось така от чуть-чуть задниця вам покажу. Я поставив сюди вже фаркоп, тому що його тут не було в заводських установках. Поставив його, щоб. Коротше, я думаю, що дизель він має тягнути класно. І через то я поставив фаркоп, щоб тягнути якісь нові машини. Так, якщо ви вже бачите, машина трошечки не в ідеалі. Чого? Тому що машина получала, вже пару раз так нормально получала, перший раз в морду, а потім отам дверочку, коротше. Ну нічого страшного, дивіться, морду ми перебрали, не ми, а я. Ні. <laughs> Дивіться, морду перебрана, все, гарна решіточка тут поставлена. Чуть-чуть я перебирав, тут ще знімав, я з фари в зазор не поставив. Але це нічого страшного, коротше. Що у нас виходить? Машина має 152 тисячі пробігу. Це, я вам скажу, небагато, тому що це дизель, мені, в принципі, нормально. А тут у нас чуть-чуть резина підуставша передня. Але це таке. Коротше, що з задньою дверкою? Заказували її, як сказав мені бивший. Як сказав мені попередній власник, заказували її по VIN номеру, туди-сюди прийшла от таке, коротше, прийшло. Чуть-чуть відрізняється, але, в принципі, нічого страшного, додає свою особливість, щоб взнавали більше люди. Далі, тут у нас є наклеєчка, це попередній власник. Попередній власник цієї машини, хочете чекніть, хто це взагалі був, що за ребята, коротше. А може хтось є взагалі з підписників цього інстаграму чи цих ребята, коротше, відгукніться тут. Тут у нас видно, що чорний димчик валить. Ну це нормально, це для дизеля, це взагалі шикарно, коротше. Давайте подивимося, перейдемо в салон. По салону у нас просто оце саме більше, що мені подобається зараз тут, це цей руль. Просто. Яка обшивка, який вигляд, яка текстура. Це найприємніше. Далі у нас тут Бенк. Яка це музика?
Bang Olufsen. Коротше, не знаю, прочитайте самі. Я не шарю. А це класно, коротше кажучи, що це сама вища музика тут в цій машині. Чорні кожані сидіння, панорама, мультимедіа, все є, все працює, все класно, все дуже гарно. Саме більше мені в цій машині подобається оптика, ну, мордочка, по суті. Як вона виглядає? Просто з цією решіточкою, ще й на такому вигляді. Та ти що, просто. Отак вам даю кадр. Ще раз передивіться. Що планується робити з цією машиною? З цією машиною я планую просто їздити, кататися. Не знаю, просто це моя буде дневна машина, якою я їжджу кожен день. А далі що ми будемо робити? Скоро у нас випаде сніг, я надіюся, дуже скоро, що випаде сніг, тому що у нас вже лютий, а снігу ще не було. <laughs> І не знати, чи буде. І на Манхуті немає на снігу, там, де ми обично їдемо зазвичай на гори. Ніде нема снігу. Навіть тут в Далласі, тут теж його нема, хоча це вважається, рахується, що сюди їздять на відпочинок на сніг. Нема, коротше, цей. Но тільки як випадає сніг, ми беремо цю машину і їдемо з вами на сніга. Що вона може на снігах, це ми вже з вами побачимо, тому що мені казали, що вона може труба. Давайте ми її запустимо. Я вам ще покажу, як вона працює. Так. От така у нас це. Тут у нас буде світитися аербеги через те, що вона получала. І буде світитися противозаноска система, тому що ми відключили фішку. Ось так от. Навіть check engine немає. Так, давайте послухаємо, як вона звучить. Ось так вона гарненько звучить у нас. Зараз тихенько, але зараз попробуємо дати звуку. Чи газку. Вона не дає більше 3000 з половиною оборотів, тому що це заводська настроєчка. Так, щоб це не піщало, давайте ми вийдемо ще до передка. Ну, ось таким гарним виглядом я катаюся, жовті фонарики знизу. Оця оптика, це просто, це щось чимось. Так що продовжуємо далі наше відео і переходимо до нашої машини, яку ми купили. Коротше, зараз ми її грузимо. На трейлер треба буде цим трачком під'їхати трошки так, підтягнути її, щоб вона заїхала.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm
І так, у нас друга заправка вже в Медфорді. Тут погодка взагалі шикарна. Тут взагалі десь, не знаю, який плюс, але в футболці взагалі тепленько, гарненько, пригріває сонечко. Хоча в той самий час у нас в Портленді погода приблизно десь мінус. Коротше, так, на нулі мінус. А тут взагалі, це рахуйте, десь 300-400 майлів від Портленда. Зовсім інша погода, зовсім інший клімат. А заправляємо тачок, він десь більше як півбаку з'їв. Нормально, класно, ми їхали так стабільно 75-80 по дорозі. Зараз він заправляється і, коротше, тут наша бейбічка, яку ми купили, коротше, дуже класна машина. Я не знаю, хлопці. За такі гроші така машина, це просто. Це BMW 328, бензин двохлітровий. З турбіною одна проблема — це мотор. А так то по документах вона вся рівна, все чисто рівно, все класно. Так що зараз на заправочку, ще в туалет сходити, туди-сюди, і почнемо назад в Портленд. Там я вже їй покажу, що до чого як.
You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you.
Коротше, на дворі вже захід сонця, вже темніє. Нам ще остається 2 години 40 хвилин їхати. Стали трошки випити якусь кофейочку. Перевірив стрепи, все нормально, в принципі, класно. Їду цілий час, дивлюся на цю машину, думаю, man, як за такі гроші можна взяти, вицепити таку машинку. Дуже класно, я ще її покажу вам подробніше вже завтра, коли я приїду. А зараз ще 2,5 години дороги і все. Так що, поїхали. Ну що, коротше, після 10 годин дороги, точніше десь 11, машина вже в гаражі. Ми її витягнули, не став це знімати, то воно нікому не потрібно. А машина в гаражі вже. Що у нас ситуація, яка клапана кришка знята. А тут у нас вона є. Я не знаю, що взагалі робилося тут. Воно просто розібрано. Не знаю, буду зараз пробувати збиратися докупи, бо вроді би все є, попилососити тут і попробувати її сьогодні ночі запустити. Зараз той самий день, все то саме, просто хочу попробувати, бо машинка чистий title, а слухайте, а капот білий. Чо капот білий? <laughs> Не знаю.
Ну, коротше, чистий title, 118 тисяч пробігу, без акцидентів. Так що зараз попробуємо щось зробити з цим. Зараз поставлю stuff, який тут від неї є, і буду пробувати збирати. Я в цьому взагалі нічого не розумію. В моторі взагалі нічого не знаю. Взагалі, ну, типу, щось знаю, але оце все зібрати для мене буде щось новеньке. Ситуація тут яка, коротше. Ділер, машина, коротше, іздавала звуки такі цк-цк-цк-цк-цк-цк, типа, коротше, як мотор. Люди віддали машину до ділера. Ділер оце розібрав, коротше, щось шукав. Оце, ну, я так розумію, що шукав, коротше, розібрав. І вроді би, як будто вони почали називати ціну, і вони, типа, власники не согласилися з ціною. І, коротше, сказали, що ми заберемо машину. І от ділер віддав машину в такому стані, щоб ви розуміли. Зложив коробочку запчасті і все. І так віддав. Тому <laughs> я в шоці трошки з цього. Да, це далеко, це таке містечко маленьке, Медфорд. Не сильно маленьке, але, ну, типу, не знаю. І, коротше, я трошки в шоці. І люди просто, вона півроку стояла. Трошки видно, що вона під сосною стояла, що тут так клей, коротше, на капу. Надіюся, воно відмиється. Можливо, ви знаєте, то дайте знати в коментарях, чи можна відмити це. А так, то зараз просто буду пробувати це все докупи збирати і пробувати запускати і слухати, що там цикає. Ще ранок наступного дня. Ось така от у нас погодка. Трошки морозець, все примерзло, але нормально. Зараз задача у нас його заправити до повного бака, щоб його віддати, бо я зараз їду, віддаю прицеп U-Haul і треба віддати трачок сьогодні. Задачка його заправити зараз, а соляра йде і навіть не зупиняється, коротше. І хочу його бистренько помити. У мене на це є півгодинки, щоб це все встигнути. Того постараємося зараз встигнути. А так то, ще вам не показував, але вчора вночі я зібрав повністю всю цю клапану кришку. Вроді би це клапана кришка називається, якщо я помиляюся, виправте мене. Все зібрав, попробував покрутити мотор, мотор крутиться. Не вистачає там тільки катушок. Того сьогодні треба купити катушки, поставити катушки і попробувати його запустити. Вроді би все зібрав правильно. Не знаю. Подивимося, я не знаю, я взагалі ніколи цього не робив. Але вроді би зараз вам покажу і може ви скажете, що там добре чи не добре. Так що їдемо, ділаємо всі діла і тоді вже запускаємо беху. Як я і казав, вчора мені не хватило катушок. Сьогодні вони вже в мене є. Ось такі, я не знаю, чи мають підійти. Коротше, зараз пробуємо вставляти. Все вроді підключив, на акураті, все зложив, закрутив всі трубки, все, шлангочки, все має бути класно. Так що зараз ми пробуємо просто заставляти їх. Окей, зарядка пішла. Все вроді прикрутив, все поставив. Давайте пробувати запускати її. Ух, стремновато трошки. Вона мала би стукати, мені здається. Але я не знаю. Салончик тут класний. Взагалі.
Мертва. Нема заряду, коротше. Зараз попробую до батареї підключити. Тут я батарею підключив, щоб заряджало. Також прикурив веном. Вже чую, вона пікає. Так що пробую запускати. Тут бардак, як завжди. Але це робочий бардак. Фух. Ну що, маленька? Давай. Вона завжди включає. В паркінг ще не ставиться, не ставиться. Пробуємо. О, вау. <laughs> Ого. Пробуємо ще раз. Так, давайте подивимося, що тут у нас під капоткою. Вроде все нормально. Вроде нічого не йде, ані цей. Окей, вона вже майже запустилася. Йо-моє, нічого собі. Давайте попробуємо ще раз. Окей. Щось вона тяжко йде. Давайте попробуємо збити коди. Навірно. І подивимося. Вона вроді була запустилася, а зараз щось не хоче. Вроді би бензин качає, я чув. Ну, зараз подивимося.
The next day.
Ну що ж, машинка продана. Копілочку дзинь.